Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 30 серпня, вже кінець літа, вже трошки холодно. Не знаю, як у вас, у нас в горах трошки холодно. Коротенько сьогодні записую відео. Отримала я відповідь з Держмитслужби на наш апофігеїти фієрії, я таку рубрику ввела. В цю рубрику я включаю такі випадки, коли в різних митницях по-різному трактують митне законодавство. І в одній митниці ми подаємо, пишуть картку відмови, пишуть треба так, ми подаємо в іншу митницю, вони <laughs> пишуть картку відмови, пишуть, що треба по-іншому. І коли такі апофігеїти фієрії відбуваються, то єдиний вихід – звертатись до органу вищого рівня, до Держмитслужби. Пам'ятаєте, в мене на каналі було відео про заповнення 43-ї графи митної декларації. Це графа, де зазначається метод визначення митної вартості, коли у нас товар не є об'єктом купівлі-продажу. Тобто, коли товар у нас возиться або на безоплатній основі, це може бути якісь зразки, рекламна продукція, подарунки якісь, да? Вот, але вони підлягають митному оформленню, тому що вартість більше 150 євро, ми подаємо митну декларацію. Вот. Або про випадки, коли у нас режим відмінний від імпорту, але передбачено оподаткування. Тому ми також по митному кодексу подаємо, ну, визначаємо митну вартість, сплачуємо податки, подаємо декларацію митної вартості, що є оподаткування. Вот. І от виникло питання, що у нас були зразки, ми подали, що це не є купівля-продаж, це безкоштовні зразки були направлені разом з основною поставкою. Ми її окремою декларацією декларували, тому що там 28 графа не заповнюється, тобто немає сплати за товар, немає факту купівлі-продажу. І ми зазначили шостий метод, ну, тому що перший не підходить, тому що не є факту продажу цих товарів на експорт в Україну. Да? Як в кодексі написано, що перший метод застосовується, якщо є факт продажу товару на експорт в Україну. Тут факту продажу не було, тому другий ми не можемо застосувати, бо у нас немає інформації про ідентичні товари, третій немає у нас такої також інформації про подібні товари, ну, четвертий, п'ятий також. І ми використали шостий резервний метод, да, зазначили, ну і подали. Тобто, відповідно до умов договору, да, прибавили до фактурної вартості транспортні витрати до кордону, да, і по шостому методу, тому що це не є купівля-продаж. На що одна митниця написала нам картку відмови і написала, що якщо ви визначаєте митну вартість, до фактурної вартості ви додаєте транспортні витрати, це буде перший метод. Ну, ми показали митниці, що у нас є відповідь, що у нас же була така ситуація, що ми заявляли перший метод, але інша митниця нам написала, що це неправильно, тому що немає факту продажу, тобто посилаючись на вимоги Митного кодексу. Ну і ось така ситуація. І ми ці дві відмови, дві наших заяви на оскарження направили в Держмитслужбу, на що Держмитслужба нам відповіла, за що я дуже вдячна. Я дуже люблю, коли Держмитслужба розбирається по суті питання і не тільки надає нам відповідь на ці питання, але надає відповідне роз'яснення на митниці, да, щоб митниці прочитали позицію Держмитслужби і вони притримувались всі одночасно однієї позиції, щоб таких випадків не було. Вот, тобто нам на наше звернення Держмитслужба написала, що на ваш лист повідомляє, що роз'яснення з питань, порушених у вашому зверненні, надані митницям листом Держмитслужби від 17.07, 17, вибачте, 08.2022 номер 15/15-02/7/2922. Кому потрібний цей лист? Це лист адресований від Держмитслужби на митниці, роз'яснювальний лист. Я ще не знаю, чи є цей лист у загальному доступі. Тому, якщо вам потрібно, пишіть, я вам вишлю цей лист. І от як додаток вони, значить, дають на митниці лист. Значить, у зв'язку з питанням суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності з питань щодо заповнення графи 33, значить, інформуємо про таке. Відповідно до порядку заповнення митної декларації, наказ 651, графа 43 заповнюється у разі заявлення товарів у митний режим імпорту або в інший відмінний від імпорту режим зі справлянням митних платежів. У лівому підрозділі графи зазначається порядковий номер методу визначення митної вартості, що використовується. У разі наявності чинного рішення про коригування митної вартості товарів у правому підрозділі графи зазначається порядковий номер методу визначення митної вартості, що використовується митним органом. Ну, понятно, да, якщо у нас є рішення, то зазначаємо метод, який був у рішенні. Порядок та методи визначення митної вартості товарів, які переміщуються через митний кордон України, встановлено розділом 3 Митного кодексу України і базуються на положеннях статті 7 ГАТТ, це Генеральна угода про торгівлі, угода про застосування статті 7 ГАТТ та є однаковими для всіх товарів, які переміщуються через митний кордон України. Відповідно до норм Митного кодексу України, контрактна вартість є первинною основою для визначення митної вартості імпортованих товарів, тобто ціна, фактично сплачена або підлягає сплаті, скоригована в разі потреби з урахуванням положень статті 58 Кодексу. Якщо товари ввозяться не за договором купівлі-продажу, застосування основного методу визначення митної вартості за ціною договору щодо товарів, які імпортуються, не є можливим.
Відповідно до частини 3 статті 57 Кодексу, у таких випадках мають застосовуватись другорядні методи, зазначені у пункті 2 частини 1 статті 57. Застосуванню другорядних методів має передувати процедура консультації між митним органом та декларантом відповідно до статті 57, що дозволяє обмінятись наявною інформацією за умови дотримання вимог конфіденційності для визначення належної основи визначення для митних цілей. Дана позиція також викладена в наказі Держмитслужби номер 476 про затвердження методичних рекомендацій щодо роботи посадових осіб митних органів з аналізу виявлення та оцінки ризиків при здійсненні контролю за правильністю визначення митної вартості, які переміщуються через митний кордон України. А сам пункт 3.3, пункт 3. У випадку, коли продаж на експорт в Україну відсутній, перший метод визначення митної вартості не може бути застосований. Тобто, якщо у нас немає факту продажу в Україну на експорт при імпортній поставці, да, вона ж продається на експорт в Україну, то навіть в самому наказі 476 є норма, що перший метод застосований бути не може. З врахуванням викладеного під час заповнення графи 43 митної декларації при імпорті товарів за договорами, відмінними від купівлі-продажу або в митних режимах, відмінних від імпорту, але які передбачає нарахування митних платежей, має зазначатися порядковий номер другорядного методу визначення митної вартості товарів. Сподіваюсь, що цей лист керівники підрозділів доведуть до свого особового складу. Я маю на увазі оперативні підрозділи, які здійснюють митне оформлення. Якщо у вас є знайомі, перешліть їм, будь ласка, це відео. Якщо потрібно, якщо вам не розіслали на митницю ці листи, напишіть мені, я приймаю навіть запити від митників, ми спілкуємось, да, по окремим питанням. Я цей лист надішлю. Ну і ще раз хочу подякувати департаменту митних платежів і пані Оксана Михайлюк, написано виконавець. Я вам дуже вдячна за таку розгорнуту відповідь. Ну, всіх люблю, ще побачимось. Попереду дуже багато цікавих новин. Па-па!